Отже, тема вечора командувач повітряних сил збройних сил України Микола Олещук підтвердив збиття російського літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Про це він написав у своєму телеграм-каналі, і в дописі він привітав окупантів із так званим днем захисників вітчизни. Ну і подякував головному управлінню розвідки та усім військовим, хто забезпечив цей результат. Окрім того, командувач виклав відео із моментом збиття літака. І на кадрах можна побачити, як А 50 намагаючись збити ракети з курсу, випускав теплові пастки. Але оскільки їх було як мінімум дві, друга таки наздогнала А-50 і знищила його. ти ні! От ета ракета була! Вона Пройшла за самолітом, вона попала в теплову ловушки. Вона ударила в неї в самоліт. О, попали. Попали. Попалі. А куди воно?